До уваги мешканців та гостей Білгород-Дністровського району. Нагадуємо, що відповідно до розпорядження начальника Одеської обласної військової адміністрації від 14 червня 2022 року про вжиття заходів щодо заборони відвідування пляжних зон у межах прибережної смуги Чорного моря з метою гарантування громадської безпеки і порядку, збереження життів цивільних осіб, забороняється перебування осіб, окрім тих, що виконують військові спеціальні завдання, на пляжних зонах у межах прибережної захисної смуги Чорного моря на території Одеської області на час дії воєнного стану до його скасування, припинення або до видачі окремого наказу, враховуючи те, яка з цих подій настане раніше. На жаль, деякі мешканці та гості Білгород-Дністровського району, незважаючи на неодноразові попередження поліції та військових, подекуди ігнорують мінну небезпеку на пляжах району та приходять туди купатись. Останнім прикладом нехтування обмежень відбулося на одному з пляжів селища Затока Білгород-Дністровського району. Група чоловіків, ігноруючи обмеження щодо відвідування пляжних зон та купання в прибережних водах Чорного моря, незважаючи на попереджувальні знаки, влаштувала відпочинок з купанням, де від підриву міни загинуло 3 людини та двоє поранено. Також у разі виявлення підозрілих предметів, мін, снарядів, інших засобів вогневого ураження просимо негайно повідомляти органи ДСНС України або Національну поліцію. Не наражайте себе та своїх близьких на небезпеку. Дякую. З повагою, Білгород-Дністровська районна військова адміністрація.